Вітаю вас в моєму новому відео. Мене звати Ганна, я практичний психолог. Сьогодні я б хотіла поговорити про тему таку. Це буде таке розслаблене відео, тому беріть чайочок, кофійочок, що ви там любите, і будемо з вами в цій затишній, я маю надію, для вас атмосфері обговорювати. Три типи буденних маніпуляцій. Я нещодавно розказувала про випадок із життя, про Маргариту, яка працює в офісі, і як вона використовує допомогу іншим як маніпуляцію. І вона робить це ненавмисно. Ми роздивлялися, які в неї є, можливо, мотиви і що може їй допомогти. Тому приєднуйтесь до мого instagram, читайте цей допис і маю надію, що він буде вам корисний. Багато людей поділились своїми ситуаціями, які з ними зараз відбуваються, коли інші люди також їм допомагали. Трошки маніпуляційно так. І деякі зізналися, що вони є тією самою Маргаритою. Це досить сильно визнати те, що в тебе це є. Тому що насправді маніпуляція дуже часто стає нашим інструментом по життю для того, щоб отримувати те, що ми хочемо, для того, щоб комунікувати з людьми, і іноді ми цього навіть не помічаємо. От воно внідрилося в нас, так, як такий спосіб комунікації, і це відбувається на автоматі. І коли ми це за собою помічаємо, ми можемо зрозуміти свої потреби і більш здоровим способом, скажімо так, їх закривати. Отже, три типи буденної маніпуляції, з якою ми з вами можемо стикатися. З якими? Перше – це допомога як маніпуляція. Так, ми про це казали. Це коли людина допомагає іншим без їх просьби про це. Таким чином вона потім відчуває за собою право моральне брати відсотки. Тобто щось отримувати від вас. Або таким чином людина самостверджується або хоче отримати щось там, визнання, любов. І цій людині дуже важливо зрозуміти, навіщо вона це робить. Можливо, якщо вона хоче допомагати іншим, є сенс допомагати там, де це реально потрібно. Тоді ти будеш відчувати це визнання, ти будеш відчувати, що це комусь потрібно, і ти будеш ставати від цього щасливішим. Але коли ти нав'язуєш свою допомогу, люди від тебе дистанціюються зазвичай, і ти думаєш, що з ними щось не так, вони якісь невдячні або не вміють дружити. Ну, як я вже сказала, я цей випадок розкрила детально. Мені здається, досить цікаво у себе в instagram, тому переходьте. Можливо, ви така людина, яка любить допомагати без того, щоб вас про це попросили. А можливо, є люди навкруги вас, які так роблять. І тут є сенс задуматись про власні кордони, тому що дуже багатьох людей це дратує. Коли вас це дратує або викликає злість, обурення, це означає, що якісь ваші кордони було перейдено. І я навіть там маленький приклад надавала, як можна делікатно позначити свої кордони. Наступне – це хорошість і скромність, як маніпуляція.
Недооцінка себе, знаєте, я весь такий нещасний, бідний. Це ми, до речі, це подібний кейс, подібний випадок розглядали на моїй програмі про самооцінку та мотивацію. До речі, це закритий клуб в моєму телеграмі, де я створила авторську програму про самооцінку і мотивацію. Назва дуже банальна, але мені здається, <laughs> що я не просто не придумала більше іншого. Але там ще й не тільки про самооцінку і мотивацію, там про дисципліну, про гроші і про різне. І от деякі люди, там ми розглядали випадок про те, як людина занижує ціни на свої послуги для того, щоб їй інші казали, що ні, та ти варта більшого, та ти така молодець. Таким чином людина залишається у виграші. Вона наче для всіх хороша, бо коли ти трошки прибідняєшся, занижуєш свою цінність, ти набагато рідше стикаєшся з тим, що люди обурені, або люди не згодні, або люди тебе критикують. А от коли такий він весь такий сам себе недооцінюєш, то ти підвищуєш шанс на те, що інші будуть тебе пестити, казати, що ні, ти такий хороший. І оця хорошість, або там ти щось реально добре робиш, але ти завжди, та я так погано в цьому розбираюсь. І люди такі, та ні, та ти майстер, та ти взагалі. Це також така маніпуляція. Ну, я не засуджую там цих людей тощо, просто ми розглядаємо, так, різні варіанти. І таким чином людина, вона, ну, така хитренька, знаєте, вона реально постійно знаходиться в такому трошки виграші, тому що її наче всі навкруги намагаються запевнити, що ні, та ти краще. Можливо, в людини реально з самооцінкою якась така нестабільність, і вона не може реально оцінити свої можливості, тому вона завжди себе занижує, занищує. І в таких випадках я завжди рекомендую звертати увагу на зворотній зв'язок. Якщо вам люди кажуть, ні, ти добре в цьому розбираєшся, або ні, ти занищуєш ціни на свої послуги, є сенс дослухатися. Можливо, це так, і ви трошки себе неадекватно оцінюєте. Іноді вам може здаватися, що ви якийсь там тупий в чомусь, так? Але коли ви подивитесь навкруги, і ви зрозумієте, що є люди, наприклад, які ще менше в цьому розбираються, так? А ви вже не так і погано в цьому розбираєтесь. Тому чи є сенс себе так, ну, гнобити і думати про себе погано? От приклад у мене був. Я, коли закінчила школу після 9 класу, моя перша освіта – це менеджер з туризму. Прости господи, і я пішла до коледжу, що є технікумом в Маріуполі, на жаль, його розбомбили. І я не здавала ЗНО. І мені завжди здавалося, що, блін, ну ЗНО – це для дуже розумних дітей. Ну, це не для мене, ну куди мені ЗНО здавати? Через кілька років я переїхала до Києва, я вирішила, що, ну, знаєте, я така людина, я не можу довго сидіти на одному місці, мені потрібно, щоб в мене були якісь зміни в житті.
І я нормально так жила собі в Києві, і в якийсь момент я вирішила, що, можливо, мені треба ще якусь освіту, вищу освіту отримати. Незважаючи на те, що я була проти вищої освіти, мені здавалося, що це просто трата грошей та часу. Але це коли ти не знаєш, чим ти хочеш займатися. Коли ти знаєш і ти готовий інвестувати в це свій час і гроші, тоді це має сенс, на мою думку. Я в 23 роки вступила до університету на факультет практичної психології. Точніше, я хотіла вступити на психологію, і я така, так, щоб вступити, треба здавати екзамен, але я ж, ЗНО, але ж я, не така розумна. І я це просто, знаєте, до цього поставилась як до гри. Ну, типу, я ж не, мене ніхто не змушує. Я вже в такому віці, в принципі, я вже і так гроші заробляю, мені поступлю, я вступлю до того університету чи ні, особливо життя моє не змінить. Тому це була просто розвага на літо, підготуватися до ЗНО. Але до ЗНО залишалось десь місяць або два. Я вирішила, підтягнути програму всю, яку я забула. Я така почала, подивилася, яка програма там здачі з екзаменів, що треба здавати. І я така сиджу, починаю читати там історію України, там ще щось. І я така думаю, так, ні, треба до цього серйозніше поставитися, піду куплю зошити. Купила зошити і почала. Я вже цю історію в Інстаграмі багато разів розповідала, бо це реально моя гордість. Я просто цілими днями займалася навчанням. І я так ще ніколи не хірачила, вибачте за мою французьку. Я навчалася зранку до вечора, і мені таке це задоволення приносило. Просто! Я кайфувала. Але я так стомлювалась морально, що я навіть спала вдень. Зазвичай я з самого дитинства не можу засипати вдень. У мене така нервова система. Днівний сон – це не для мене. Ніколи не виходило. А тут настільки я стомлювалась морально, психологічно, що я просто відрубалася і потім продовжувала навчання. Я реально в це вклалася. І потім прийшов час для ЗНО. І я здала ЗНО на дуже гарні бали, високі бали. І з першого разу самостійно, по маслічку отак, вступила до університету сама в Києві. Для мене це був мій персональний Еверест. І я в той момент запідозрила, що, можливо, я не тупа. І оцей експеримент поведінковий, він дуже важливу роль для мене зіграв, і я вперше усвідомила, що ні, я не тупа. Тому отакі речі, коли вам хтось щось каже про вас, каже, що ні, ти себе трошки недооцінюєш, і ви бачите, що реально ви тут на гарний бал здали, тут у вас все вийшло. Можливо, ви себе недооцінюєте, можливо, прибіднятися там досить, а? <laughs> Тому так, отакий приклад. Можливо, це вас також для вас буде корисно. Дуже важливо чути цей зворотній зв'язок.
Але це якщо ви хочете. Бо якщо для вас це дуже така вигідна позиція, трошки себе так прибідняти, і у людей завжди оця така прибідньонність, вона викликає: ой, ні, ти такий хороший, да в тебе все вийде. І. В принципі, я ж кажу, ця позиція досить, досить виграшна, але ну, кожен обирає для себе, правильно? Як ви ставитесь до таких людей, які так себе поводять? Чи дратує вас це? Мене особисто це не дратує. Ну, якось мені... Ну, я бачу, коли людина хоче, щоб її похвалили, я можу це їй дати, мені не шкода, і типу ті путічки, у ті путічки. І людина така довольна, і ми всі щасливі. Отже, наступна маніпуляція – це образа. Як маніпуляція. Це коли людина, особливо мовчанням, вона ображається. Взагалі, знаєте, я помітила, що є люди такі досить образливі, тобто ображають. Ну, вони досить чутливі і вони часто на щось ображаються. Образа, вона може бути як маніпуляцією. Ну, тобто, людина, коли ображається, вона наче в виграші. Ну, це ж вона образилась, це ж вона тут жертва. І ти наче на відчутті провини починаєш про неї думати, починаєш якось краще себе поводити. Так, у стосунках це дуже часто один з партнерів ображається, щоб інший на почутті провини став краще себе поводити. Часто так може поводитись себе ще й мама з дітьми, і це взагалі жесть. Але це є. Звичайно, таким людям, ну, не знаю, чи хочуть вони з цим щось робити, але якщо ви за собою помічаєте, що ви часто ображаєтесь на інших, для того, щоб отримати підтримку, наприклад, так, от мене ображають, і ви хочете, ну, щоб вас пожаліли. Можливо, у вас реально є така потреба, і цього не треба соромитись. Можливо, вам хочеться, щоб вас, блін, пожаліли, щоб вас взяли на ручки і вас поколихали. І це важливо визнати для себе. Можливо, я хочу підтримки. А чи можу я цю підтримку якось по-іншому отримувати? Не таким способом, наче я на всіх навкруги образився. І, знаєте, таким людям дуже часто чомусь трапляються всі такі токсичні. Людина, яка схильна до образ, от мені такі люди траплялись, у них завжди маса історій про те, як з ними вчинили погано. І ти слухаєш, ти думаєш, блін, нічого собі. Ну, типу, зі мною також, в принципі, вчиняли якось, але я не ображався або не ображалась, я якось по-іншому з цього виходила. Бо нести за собою цей тягар образи – це також досить неприємно. Є такі люди, і, можливо, вами хтось так маніпулює, і ви відчуваєте цю провину. Треба з'ясувати, якщо ця людина для вас важлива, на мій погляд, треба з'ясувати, що стоїть за її образами, чого вона хоче. Можливо, в неї є якийсь, знаєте, недозвіл агресії. У мене от також історія з мого життя. Я взагалі людина, яка не ображається. Ну, от взагалі. Я не обіжака. Типу, щоб мене ну, я не знаю, що треба зробити. Я просто, у мене є дві стадії. Пофігу і злість. Образитись там, оце, оте. Ні, не мій варіант. Але коли я почала зустрічатися зі своїм чоловіком, я вперше Ну, за собою помітила, що в мене почала оця образа, така маніпуляція з'являтися, і от він щось таке каже, знаєте, а я там все, пішла нагору, хлопнула дверми, грюкнула і пішла. І він потім каже: ти така образлива, ну, типу, ти така сенситивна. Я думаю, блін, так це ж не я. І такого ніколи не було, чого я це роблю. Потім я зрозуміла, чому. Я не знала, як реагувати на якісь його жарти. Англійські жарти – це взагалі просто окремий вид насолоди. Але я вже звикла, і мені по кайфу, бо ти можеш реально жартувати з людьми про все, що хочеш, і вони будуть сміятися і не ображатися. Оце мені дуже в англійцях подобається. І таку легкість, це додає такої легкості у спілкуванні і такої сили. Ну, коротше, я почала аналізувати себе, і я зрозуміла, що він іноді щось таке каже, я тупо не знаю, як на це реагувати, бо, знову ж таки, в мене є два стани – агресія і пофігу. Зазвичай. Ну, в таких негативних ситуаціях. І в мене стояло оце «ні» на агресію. Я не хотіла на нього кричати, я не хотіла там, ну, агресувати якось там. Ні. Тому я впадала в образу. Це наче такий легітимний спосіб показати, що тобі щось не подобається, але при цьому не бути поганою. І коли я це, блін, зрозуміла, в мене взагалі як рукою зняло. Я почала більше проявляти агресії. Тобто, якщо в мене мої кордони там, ASMR-чик, переходились, я це позначувала більш так директивно, так агресивненько трошки, бо агресія, вона ж різна буває, це не обов'язково лящати, як не в себе. Або я також жартувала досить так сухо і жорстко. Я побачила, як мій чоловік від цього сміється. Ну, типу, я можу щось у відповідь пожартувати, і він рже йому прикол, і все, і ми квити. І це стало нашим виходом. Тому після цього взагалі образи, ну, ніякої немає. В моєму випадку це була, ну, не дозвіл на агресію. Можливо, у вас також. Тому ви обираєте тактику образитися, тактику сліз. Тому що ви просто тупо не знаєте, як ще відреагувати або як отримати те, що ви хочете. Але так, щоб ви при цьому не були погано. Що ви думаєте стосовно цього? Чи помічали ви за собою таке? Можливо, у вас інші мотиви? Поділіться, будь ласка. І як ви себе почуваєте, що ви робите, коли інші на вас ображаються? В принципі, коли на мене хтось ображається, такого Вже давно не було, але якщо це відбувається, я завжди розбираюся і мені взагалі не складно вибачитися і розібратися, що я мала на увазі, чому людину це заділо. І це добре, якщо людина йде на контакт. Отже, це такі були три типи буденних маніпуляцій, які люди використовують у повсякденному житті. Маю надію, що це відео було для вас корисним або хоча б розважальним. Поділіться. Буду рада, якщо ви підпишетеся на мій канал або на мій instagram. Боже мой, знову тут реклама. І побачимося в наступних відео. До побачення!